Ой, доброе утро всем. Сегодня так холодно. Наш градусник показав мінус 9. Хоча обіцяли мінус 4 погода. Що там, синоптик обіцяв. Водичку ми відключили вовремя. Сонечко таке гарне світить. Але холодно. Підемо глянемо, що там наші свині. Шланга на бойлері замотана, але вода замерзла, поїлка замерзла. Капець. Щось дедушка буде гріть зараз. Мабуть, треба буде ставити корито їм. Зараз підігріємо ми трохи ту поїлку, але прийдеться ставити корито. В хаті в нас топиться цілодобово. Помаленьку піддержуємо тільки тепло, котел не тушимо. І в хаті тепло. Плюс 23, плюс 24 цілодобово. Отак ми вийшли з положення. Цей бойлер ми заглушили, вчепили всередину другий. У нас ще один був, вчепили поїлочку. Ну. І тут тепліше, і будуть вони пити. Там воду ми заливаємо з вулиці, шлангу вставили, воно все достає, все нормально. І так вони в нас будуть пити водичку, поки зима. Тому що перемерзає, тут замерзає шланг, трубка це і отам внизу замерзає. Поїлочку заглушили, перекрутили туди і все добре. Зараз будемо управлятися ще, попідстелять. Надо тільки попідстелять їм. Управились ми вже по господарству. <coughs> Зробили дезінфекцію, попідтрушували тирсу. Отак уже виглядають наші свинки. Вони всі спарувалися, бо в охоту не прийшли. В них був термін до 20 числа, до 18-го прийти в охоту. Ну, вони не прийшли, значить, вони спарувалися, все добре. Ця свинка вже готується до опоросу. Через тиждень в неї вже має бути опорос. Будемо приймати маленьких. Йдемте глянемо на маленьких.
Ось так уже виглядають. 3 місяці їм було. 3,5 зараз. Поросятка. Не всі. Де наш Толік? Ось о Толік. <laughs> Шесть. Ну, такі. Місця їм хватає. Отаку зробив Ванечка цей вентиляцію, приточка в нас. Бо зима, то як на всю відкрите вікно, то це у них 15 градусів, а так тепліше. Так, що там наші більші? Ваня, що там більшенькі, подивимось давай. Це наші старшенькі. Це їм було. А, буде 25-го тільки 5 місяців. 25-го буде 5. Ну, в них тут чистенько, сухенько, гарно себе вони почувають. Сидять, ростуть, готуються до от'їзду. <laughs> Гарно виглядають, да? Ще місяць. Та ні, не місяць, менше. Вже там, в принципі, є кого і убрати. Куди поїдуть? На замовлення?
Ще місяць та й поїдуть.
На замовлення, да.
Люди будуть пробувати ковбаску, салко.
<laughs> Да. Яка в нас погодка? Макушка дерев біла. Сонечко світе, вранці був морозець, а на день, бачите, як гарно. Дуже гарно. Ось така краса. У нас через 3 дня має бути опорос. Зараз наберемо сіна, щоб воно обігрілося у сарайчику. Розпечатуємо нашу стирточку. Набрали ми таке зелененьке, гарненьке сіно, як чай. Пахне, хоч бери та роби зелений чай. <laughs> Да? Сьогодні в нас така ж гарна погодка. Ми з дідушкою вирішили трошки навести порядок коло двору.
Ставку.
Був колись це ставок, вже його немає, він висох, то трошечки наведемо порядочок.
Отак ми трошки підчищаємо, облагородить удвох з дідушкою. Буде красота. Може, ще й почистимо ставок. Покаже, время покаже. У планах таке є.
Як закінчиться війна,
Як закінчиться війна, тоді вже щось будемо. Фу, трошки і важкувато. <laughs> З непривички, да?
да, надо.
А так як кожен день потрошки, а ще є ось що трохи. Тут у нас ось яблунька шикарна. Ну, кожен год ми це не робимо. Воно таке позаростало. Але підчищуємо. Ось так вже воно виглядає. А підсохне тоді чи зимою, чи весною, мабуть, тоді попалимо його. Що, піду зроблю кави, да? Перекур.
Давай.
Сьогодні приїхала до нас машина. Поступила на СТО в домашніх умовах. Дідушку попросили допомогти замінити ГРМ. Ну, дідушка согласився, все йде добре, все в нього виходить. Да? Вай, получається?
Пока. Поки як запуститься, тоді скажу.
Поки наче все добре. Це що за машина? Форд?
Форд, фокус.
Форд Фокус.
Якщо покаже хороший фокус, значить то, що треба.
Хорошо. Так що пробуємо. Все вийде в нас, все буде добре.
Замінили помпу. Зараз будемо ставити ремень, все остальне.
На місце, да?
Да.
Що ти вже замінив?
Помпу.
Помпу? Ну, дедушка, Ванечка, в тебе золоті руки. Як там отой дядько, що ти машину робив, що ти міняв ГРМ, да.
ГРМ?
Розкажи.
Добре. Машина набагато лучше, як було. Економія на 100 км літра.
Ну, а ви.
Замінили, почали міняти. Дійшли до ГРМ. Давай по метках виставлять, а там на 4 зуби збито. Поставили по метках, як положено. Джик, як оса работає машина. Дядько дуже довольний.
Ну, то він ще і казав, що економія в паливі в нього пішла, да?
Да.
Літра на 100 кілометрів економія засікав.
Значить, ми свою машину теж будемо міняти, як прийдеться, будемо міняти вдома.
Тільки вдома.
Ми в якому ми році на Сандеріку міняли? В 20-му.
20-му,
Да, в 20-му. То ми скільки бабла отвалили?
Та ну, все.
<laughs>
Тоді в нас ще інтернету не було просто. А зараз оце ж дядько купив з Німеччини.
Ну да, це що?
Последня запись в сервісній книжці. Німці міняли ГРМ. І це проїхала машина туди, і отака ситуація. Хоча случаї є на зуб. Я дивився відео, на зуб не совпадає на метку. А це 4. Ну нічого, ми справились.
Дідушка, в тебе золоті руки. <laughs> Ладно.
Нічого.
Значить, ще дядько обіцяв шоколадку привезти. Будемо чекати.
Будемо чаювати. Да, добре, що вдвох і піддивилися, і легше вдвох. Та й зробили. Так що,
Ну да. Це що в нього теж цей машин багато, він теж наче руки золоті, то і разом та й все вийшло.
Так, професор.
Да.
Професор.
Він професор. Що професор, то професор.
Так що все добре.
Жарим до чаю пундики. Такі самостоятельні дітки. Що аж прям
Пончики, як у магазині.
Магазинні пончики. Зверху пудра буде, да?
Да.
Ще й зірочки. Ой, отпала.
Ось.
Молодець, що я можу сказати. Ви вже з голоду не умрете і бабусі наварите їсти. Да?
Угу.
То Кіра готовить, то ти сьогодні рішив нас побалувати, да? Молодець. Напік, да, пончиків. І будемо чайок пити. Дядюшка, тобі сподобалось, як дітки печуть, внуки?
А як же?
А мамі?
Ще б дедушки.
Мама вовремя приїхала.
Мама вовремя, да, мама підоспіла вовремя. Ну,
А бабушка, як завжди, перша.
а прабабушка, як завжди, перша пробує.